Постраждали 14 людей. На Прикарпатті рейсовий автобус врізався у дерево. Він курсував за маршрутом Івано-Франківськ-Грушка. Проте на ділянці дороги між Івано-Франківськом і Тисменицею водій не врахував дорожню обстановку та в'їхав у придорожні дерева.
Водій автомобіля маршруту Івано-Франківськ-Грушка, рухаючись в напрямку міста Тисмениця, виїхав за межі проїзної частини дороги ліворуч, де наїхав на придорожні дерева. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди отримали тілесні ушкодження 13 чоловік, які були пасажирами автобуса, а так само водій. Він госпіталізований, був обстежений на предмет вживання алкоголю, він був тверезим.
Загалом в автобусі перебували 17 пасажирів. Щоб урятувати двох із них, знадобилася допомога надзвичайників. П'ятеро людей госпіталізовані з травмами різного ступеня важкості. Інші отримали медичну допомогу та відпущені додому.
До місця виклику негайно було направлено рятувальників групи рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення та рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківська. Прибувши до місця виклику, рятувальники деблокували двох постраждалих осіб, яких було затиснуто конструкціями автобуса, та передали медикам для подальшої їх госпіталізації.
Слідчі вже розпочали кримінальне провадження. Триває досудове розслідування. Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал 402.